Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш дискусійний клуб. І ключовою темою дискусійного клубу сьогодні ми зробимо, а що буде з подальшою допомогою Україні? Це найбільш гаряче, найбільш гостре і дуже-дуже болюче питання.
Так, це дуже...
І, власне, відчутне, адже вже зараз ми маємо дуже великий дефіцит бюджету. В цілому на 2024 рік передбачено 41 мільярд зовнішньої фінансової допомоги. І зараз під великим знаком питання, чи буде ця допомога, чи не буде. Власне, великі баталії щодо допомоги зараз відбуваються в Сполучених Штатах Америки і в Європейському Союзі. Чому в Європейському Союзі? Тому що виділення 50 мільярдів євро Європейським Союзом, там програма розрахована на кілька років, заблоковане через позицію Угорщини. І вже нібито Угорщину багато хто пробував переконувати. І ось буквально вчора її пробував переконувати прем'єр-міністр Іспанії, і так само безуспішно. Власне, це все також відбувається на тому фоні, як Московія поступово збільшує свої атаки на інфраструктуру. Власне, сьогодні була досить велика атака. Вперше за тривалий проміжок часу Московія застосувала велику кількість крилатих ракет, було 19 ракет запущено, з них було збито 15 і 5 збитих шахедів із 7 запущених. І ракети, і шахеди сьогодні летіли по Дніпрі та по Києву. Власне, до Києва не долетіла жодна крилата ракета, але, в принципі, вже стає очевидним, що це такі передвісники отих атак на електромережі, аналогічних до тих, які були в минулому році. Ну і, власне, Путін вдається до свого терору, традиційного для нього, напередодні, скажімо так, напередодні великих геополітичних торгів, про які вже пише західна преса.
Пане Назаре, давайте розділимо, давайте спочатку поговоримо про Сполучені Штати і чому відбувається блокада допомоги, а згодом поговоримо про Європу, можливо, детальніше. От Reuters пише, що Байден готовий піти на значні поступки республіканцям у Сенаті і підтримати пункт про безпеку кордонів США, щоб надати нову допомогу Україні та Ізраїлю.
Ми поки що не знаємо всіх деталей. Насправді відбуваються дуже-дуже великі торги, і причому ці всі торги відбуваються на тому фоні, що у 2024 році в багатьох країнах світу, зокрема в Сполучених Штатах Америки, будуть проходити вибори. І, власне, політичні сили вже зайняті підготовкою до тих виборів, які обіцяють бути надзвичайно, надзвичайно жорсткими. Відповідно, в Сполучених Штатах боротьба між Байденом і Трампом загострюється, швидше за все, саме між Байденом і Трампом, які будуть кандидатами на президентських виборах, відповідно, від демократів і республіканців. І, власне, Україна, на превеликий жаль, в цьому плані стає такою собі розмінною монетою, на превеликий жаль. І зараз йде питання про виділення допомоги Україні впродовж останніх майже 2 місяців. Нам розповідали, що в Сполучених Штатів Америки, в Білого дому конкретно, вже немає грошей для допомоги. І останній транш, якщо я не помиляюся, був найменшого розміру за весь час 175 мільйонів доларів. Проте це насправді було не зовсім так, тому що залишалася президентська програма ПДЕ, яка має акумульовано близько 5,5 мільярдів доларів. І, власне, на фоні проваленого в Сенаті голосування за законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, про що я скажу трошечки згодом, речник Пентагону Пет Райдер вже заявив, що наразі Сполучені Штати Америки мають близько 5,9, майже 6 мільярдів доларів для подальшої допомоги Україні. Це добре, що це вже пролунало в ефірі, тому що нас готували до того, що грошей вже взагалі немає. А так це означає, що час, скажімо так, на політичні торги і на політичну тяганину і боротьбу між республіканцями і демократами, що він ще є, і Україна не буде критично залежною в ближчі кілька, принаймні, тижнів чи навіть ближчий місяць. Проте, очевидно, що нам ця подальша допомога потрібна. А тепер, власне, стосовно самого законопроекту. Законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, він не пройшов процедурного голосування в Сенаті Конгресу США. Цей проект передбачав виділення 111 мільярдів, з них 61 мільярд на допомогу Україні. Процедурне голосування в Сенаті набрало 45 голосів за та 48 голосів проти. Для початку роботи над законопроектом Сенату необхідно набрати 60 голосів. Всі республіканці проголосували проти, і це якраз пов'язано з тою внутрішньополітичною боротьбою, яка відбувається. Причому республіканці хотіли з самого початку виділити допомогу Україні в окремий пакет. Це перша їхня позиція. Друга позиція, яка зараз з'явилася, це разом з виділенням коштів Україні виділити кошти на захист кордону від нелегальних мігрантів. І насправді ситуація в Сполучених Штатах Америки з нелегальною міграцією дуже-дуже жорстка. Там насправді це одна із тих причин, чому рейтинги Байдена дуже суттєво опустилися. Ну, ситуація дійсно критична, тому що про допомогу до федеральної влади звертаються навіть мери демократичних міст, тобто мери від демократичної партії. І, відповідно, це для них питання дуже болюче. Ну і, власне, саме голосування в Сенаті, оце, яке було провалене, воно носило, я б сказав, такий політичний піар-характер, а не, власне, саме процедурний характер. Чому? Тому що перед тим голосуванням, власне, було відомо, що республіканці будуть голосувати проти таких формулювань. І, відповідно, його навіть виставляти не було потрібно, а треба було продовжувати, ну, вести закулісні перемовини для того, щоб потім при досягненні консенсусу вже виносити цей законопроект. Натомість зараз відбувається активізація електорату. Демократи активізовують свій електорат, показуючи, от дивіться, республіканці проти, республіканці показують, от дивіться, як демократи брешуть, викривлюють там і так далі, не йдуть нам на зустріч, хоча ми їм дуже чітко все означили, все пояснили, а Україна в цих умовах, власне, стає, ну, таким собі певним заручником. І, на превеликий жаль, нам інформацію про те, що насправді відбувається в американській політиці, які там ідуть ці всі перемовини, закулісні ігри, нам подають дуже однобоко, тому що основна частина ЗМІ сидить на грантовому фінансуванні, а гранти видають, власне, глобалістичні структури, які стоять за тією ж самою демократичною партією США. Тому, на жаль, зараз ситуація із подальшою допомогою Сполучених Штатів Америки Україні стоїть, так би мовити, на паузі, проте я думаю, що це питання таки буде вирішене, принаймні на 2024 рік. Але тут виникає інше запитання, яке я хочу озвучити вже в нас в ефірі. Скоріш за все, війна, очевидно, в 2024 році не закінчиться. Судячи з того, яка ситуація на фронті, судячи з того, що всі пишуть про так званий глухий кут, про готування до окопної війни, про готування ліній оборони там, і так далі, і так далі. За умови, от зараз ми всі чекаємо, що буде погоджена подальша допомога на 2024 рік. А що ми будемо робити далі, якщо допомоги, припустимо, не буде? От зараз буде, а далі вже не будуть надавати. Чи будуть надавати, але набагато менше. Це те, що треба обдумувати вже зараз, тому що, ви знаєте, оце як Жартома українці в соцмережах пишуть, що чому дороги не прибрані, тому що абсолютно неочікувано, як і кожного року, приходить зима і починає падати сніг. Але влада не очікує, тому що це відбувається абсолютно раптово. Ну от абсолютно раптово в нас може виникнути ситуація, коли в якийсь момент часу допомога припиниться або дуже-дуже суттєво зменшиться. Причому саме в наших радіоефірах і на сторінках нашої газети «Сурма» ми про те, що розміри допомоги будуть суттєво зменшуватися, і нам до цього треба готуватися і відповідно проводити економічну політику, бюджетну політику і так далі. Ми про це говорили ще насправді з самого початку 2023 року, з моменту, коли президентом Чехії став генерал Петр Павел, який, власне, першим почав озвучувати ці непопулярні тоді для Заходу речі, які зараз на Заході стали надзвичайно популярними на фоні цієї гігантської московської пропаганди, кремлівської пропаганди, на яку Путін витрачає десятки мільярдів доларів, про втому від війни.
Ну, пане Назаре, це було би очевидно, в принципі, всі люди розуміють, всі українці розуміють, що допомагати нам вічно не будуть, і треба нам це донорство, воно не передбачає повністю постійно, правильно ж, це ж якась тимчасова допомога. І ну, надіємося, що вона в нас ще буде, а нам треба готуватися до того, що її не буде. Але ви кажете, економічні якісь певні зміни потрібно робити, а які саме? І, до речі, відносно снігу, я собі просто згадав таку цікаву історію. Колись подали до суду на компанію, яка мала прибрати в Києві сніг, і суд присудив, щоб ця компанія це все-таки виконала, але дав на це термін 6 місяців, чи щось такого плану. Ну, ви розумієте.
Ну, <laughs> це ж дуже-дуже прекрасне рішення.
Так.
Тобто це для того, щоб покарати щуку, треба її втопити. Ну, тобто це такі очікувані процеси в рамках нашої судово-правопохоронної системи, назвемо її так. Стосовно економічних процесів, в першу чергу так звані військові рейки. Дуже хороша, сильна стаття вийшла у виданні «Дзеркалі тижня», де йдеться про 4 кроки, які повинна зробити Україна в своїй економіці. Рекомендую з нею ознайомитись, але якщо дуже-дуже спрощено, це те, про що ми говоримо. Це максимальна концентрація на створенні високої доданої вартості, тобто обмеження вивезення сировини, створення систем переробки всередині України. ВПК має працювати цілодобово в 3 зміни на повну потужність.
І навіть якщо б ми його запустили, то швидше за все впродовж перших кількох років нам би не вистачало того, що ми випускали би самостійно. Але потрібно розуміти, що військово-промисловий комплекс має не тільки безпекове значення, а це ще й економічне виробництво високої доданої вартості, тому що зброя – це висока додана вартість. А як би там не було, тобто в ній є ще така економічна сутність. Ну, якби говорити з точки зору політичної, що треба було би робити, навести лад з усією землею і надрами, облік, аудит, повний контроль, заборона розпродажу, тому яка, власне, цей розпродаж запроваджений Зеленським в союзі з Порошенком та Пінчуком, ну, точніше, партією «Голос», лідером якої на той момент часу був Вакарчук, коли вони проголосували за антиукраїнський антиконституційний розпродаж землі. Це рішення, очевидно, має бути скасоване, повинен бути встановлений максимальний контроль, тому що наша земля і наші надра – це джерело нашого багатства. Там заховані десятки трильйонів доларів. Ті трильйони, які потрібні нам для побудови України, для побудови нашої безпеки і для того, щоб українцям в майбутньому було де народжуватися. Ну, але ключове – це виробництво високої доданої вартості.
Пане Назаре, а оця стаття Washington Post, про яку вже ми, в принципі, обговорили в наших ефірах з Анатолієм Якименком, і хочу також з вами поговорити. Як її можна узагальнено характеризувати? Це звинувачення України у провалі контрнаступу чи якось по-іншому? Чому саме...
Це дуже складне, насправді, питання. В цілому це надзвичайно негативна і дуже болюча для українців стаття. Я б сказав, дуже цинічна стаття. Це стаття з області реальної політики. А реальна політика, вона надзвичайно цинічна, і їй наплювати на десятки тисяч вбитих українських воїнів, на мільйони вимушених біженців. Фактично, видання Washington Post належить до глобалістичного пулу. І, відповідно, воно створює такий післясмак, який потрібно, власне, глобалістам. Взагалі, в журналістиці найважливіше – це саме післясмак. Якщо це я так зроблю маленький відхід в бік, але, знаєте, якщо ми згадаємо популярні політичні ток-шоу, які були в Україні, там, не знаю, Савіка Шустера, до прикладу, то можна було декілька годин говорити, але в кінці кінців з допомогою майстерності головних ведучих маніпуляторів підводили до тих висновків, які були потрібні головному спонсору. Хоча формально давали можливість висловитися всім. Так і тут, коли ми говоримо про видання The Washington Post і про цю статтю, але по суті нас певним чином підводять до того, що треба буде сідати за стіл перемовин, домовлятися з Путіном.
Допомога буде зменшуватися, ви самі не до кінця все правильно зробили з контрнаступом, у вас є протиріччя між Залужним і Зеленським. Залужний не послухав Сполучені Штати Америки і пішов в контрнаступ на кількох напрямках, в той час як Пентагон радив йти в напрямок тільки на півдні, і ще багато-багато пунктів. Власне, я черговий вже текстовий аналіз цієї статті зробив для нашого свіжого номеру газети «Сурма», який цієї ночі пішов до друку, тож слухачі та глядачі можете ознайомитись безпосередньо з текстовим варіантом. А я лише ще додам, що тут різнопланово, з різних боків. З одного боку нас готують до перемовин, з іншого боку знімають з себе частину винуватості, причому знімають в такий достатньо абсурдний спосіб. Чому? Тому що пробують перекласти винуватість на Україну і водночас фіксують при тому, що в Україні не було там, до прикладу, авіації. Хоча самі ж, саме Сполучені Штати Америки, позиція Байдена, Байден відмовився передавати F-16. Впродовж тривалого часу відмовлявся передавати далекобійні ракети. А якби ті ATACMS у нас були, до прикладу, ще в травні, чи змінило б це хід того ж самого контрнаступу, чи не змінило? І ще дуже-дуже багато різних речей. Ну і загалом мої прогнози в сукупності всіх публікацій, які зараз йдуть в західній пресі, мої прогнози дуже-дуже негативні. Не просто так, кілька тижнів тому, я вже не можу згадати точної дати, з'явилася так звана новорічна обкладинка видання The Economist, в якій даються прогнози, глобальні прогнози на 2024 рік. І, власне, зверху на тих глобальних прогнозах з одного боку зображений Зеленський, з іншого Путін, які повернуті обличчям до обличчя. Ну і там ще велика кількість атрибутів, в тому числі і військових, і не тільки. Знизу зображені Байден і Сі Цзіньпін, але Байден і Сі Цзіньпін розвернуті різними спинами один до одного. А це означає, що між ними комунікації, діалогу як такого не буде, а от Україну, як мінімум, до початку якихось перемовин з Путіном заштовхувати будуть. Ну і, власне, зараз, на превеликий жаль, я бачу, що ми повним ходом рухаємося саме цим сценарієм. В цьому контексті, вже на завершення свого такого спічу, скажу, що досить цікава стаття і жорстка стаття вийшла в німецькому виданні Bild 24 листопада, якщо я не помиляюсь. В цій статті мова йде про те, що Байден і Шольц маніпулюючи, гальмуючи постачання військової допомоги Україні, в такий спосіб наближають Україну до перемовин з Путіним. Ключовою умовою перемовин буде мир в обмін на території. Приблизно такий зміст, власне, в свіжому номері нашої газети «Сурма» ви можете ознайомитись з аналізом цієї статті німецького видання.
Пане Назаре, ми говоримо про те, чи буде допомога Україні, і про Штати ми вже поговорили, а відносно Європи, давайте детальніше хочемо почути ваші коментарі.
<clears throat> Відносно Європи проблема полягає в тому, що рішення про допомогу від Європейського Союзу приймається консенсусом. Консенсусом це означає одноголосно. І у даному випадку працює таке прислів'я «а баба Яга проти». Бабою Ягою виступає промосковський Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, який цілком можливо, що ще з 90-х перебуває чи то на фінансуванні в Кремля, чи то Кремль має на нього якийсь компромат, і крім компромату також продовжує фінансувати. Тобто тут же розібратися достатньо складно, але чим далі, тим голосніше Орбан стає таким собі кремлівським рупором в Європейському Союзі, і ніхто його переконати в протилежному, натиснути на нього насправді не може. І це, власне, один із показників тої виродженості самої структури Європейського Союзу і тої кризи, глибокої внутрішньої кризи в Європейському Союзі, яка буде чим далі, тим більше проявлятися. І, власне, напередодні вчорашньої розмови Орбана і прем'єр-міністра Іспанії, в якій прем'єр-міністр Іспанії пробував переконати Орбана змінити позицію щодо України, а Орбан навідріз відмовився, вийшла стаття у виданні «Політіко», яка писала, що Макрон розраховує вплинути на Орбана, щоб той змінив позицію відносно України. Ну, як на мене, якщо цього не вдасться в Макрона, ну, то тоді позиція Угорщини вже буде категорично незмінна. А що повинно статися, щоб Макрону це вдалося, я насправді слабо собі уявляю, тому що, як на мене, Орбан дуже чітко показує свою заангажованість на Кремль і, відповідно, відстоювання кремлівських позицій.
Пане Назаре, а ще така дуже цікава тема відносно Європи. Блокада кордону – це політична чи економічна акція?
Це багатоскладова акція, насправді. В першу чергу вона економічна, але після того туди, безумовно, включаються політичні фактори. Я пробував шукати інформацію стосовно цього. Можу сказати відразу, що інформації достатньо для того, щоб побудувати цілісну картинку і зрозуміти, в чому справжня причина, я не знайшов. А це вже є певним таким показником, що тут мова йде не тільки про економіку, а й про політику. Тому що якщо у випадку українського зерна, власне, Польща пішла шляхом захисту національних фермерів, і це була правильна національно орієнтована політика, то в цьому випадку такої чіткої однозначності насправді не існує. І знову ж таки є процедури Європейського Союзу, є ці всі регламентації, є економічна частина угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яку я особисто постійно критикую, але там дуже багато чого прописано, і відповідно Україна, пішовши на деякі негативні процеси для себе, вона повинна отримувати той позитив, який, власне, повинна отримувати. Знаковим в питанні блокування україно-польського кордону є також позиція балтійських країн, які, власне, категорично засудили позицію Польщі і попросили Польщу надати їм пояснення, а в зв'язку з чим така аргументація і так далі. І це все додам також, власне, переходячи від економіки до політики більше, додам ще такий фактор, що в Польщі зараз формується уряд. Формально «Право і справедливість» взяла більшість, але взяла перше місце на виборах до польського сейму, але більшості в парламенті немає. І формально Моравецький спробував протягнути свій уряд, але проголосувати за нього, власне, ніхто не проголосує. Ну, тобто буде недостатньо голосів, недостатньо більшості, і, відповідно, процедура формування уряду перейде до лідера опозиції Дональда Туска, який представляє в Польщі, власне, більш глобалістичне крило. І я думаю, що на оцьому протистоянні, на цій блокаді кордону, в тому числі і різні групи заробляють собі бали для оцього внутрішньопольського політичного протистояння між собою.
Зрозуміло. Ну, пане Назаре, давайте тоді на завершення ще одна тема. Вона, можливо, стосується України, але, можливо, і не зовсім. Незалежність Тайваню означає війну. Така офіційна заява Китаю прозвучала. І скажіть, що це знову відбувається?
Ну, насправді ситуація навколо Тайваню стає все гострішою і гострішою, і в даному випадку, напевно, за останні десятиліття найбільш прямо Китай напередодні майбутніх виборів президента Тайваню прямим текстом говорить, що незалежність Китаю означатиме війну. Тобто це пряма погроза і це вже фіксація.
Незалежність Тайваню. Незалежність Тайваню ви мали на увазі.
Незалежність Тайваню, так. Тайвань, до речі, називає себе Китайською республікою в тій назві, в яку він використовує. Я не можу сказати в офіційній назві, тому що офіційно Тайвань не є окремою державою. І навіть ті ж самі Сполучені Штати Америки, які допомагають Тайваню, вони Тайвань не визнали окремою державою. Відповідно, і Україна не визнала окремою державою, і взагалі провідні країни світу так само. Тобто це такі досить-досить складні насправді процеси. Це, знаєте, такий, якщо крок в сторону зробити, це створення такої зони нестабільності, з допомогою якої можна контролювати чи впливати на великі геополітичні процеси, зав'язуючи один із геополітичних центрів. Насправді такі зони нестабільності – це досить тонкий і цинічний інструмент для управління міжнародною політикою. За великим рахунком, те ж саме Косово – це така сама зона нестабільності, чи ситуація на Близькому Сході, війна Ізраїлю та Палестини також пов'язана з такими процесами. Але повернемось, власне, до Китаю і Тайваню. По суті, відбувалася зустріч Сі Цзіньпіна і Байдена в Вашингтоні, і нібито ця зустріч пройшла успішно, але після цієї зустрічі буквально на наступний день президент США Джо Байден незрозуміло чого називає Сі Цзіньпіна диктатором, хоча нібито перед тим йшов на зближення. На минулому тижні, на минулих вихідних американський корабель заходить в китайські внутрішні води, насправді, тобто з точки зору формального міжнародного морського права, то американський корабель зайшов саме в китайські води, і Китай дуже жорстко на це відреагував, сказавши, що це порушення суверенітету і створення глобальної загрози Тихоокеанському безпеці в Тихоокеанському регіоні, чи якось так прозвучала ця офіційна заява. І ось зараз напередодні виборів, власне, це вже пряма погроза Китаю про те, що якщо Тайвань спробує проголосити незалежність, що там розпочнеться війна. На фоні тих процесів, які відбуваються, ну, мені здається, що ймовірність війни на Тайвані і як наслідок переходу Третьої світової з такої латентної фази, яка є зараз, до більш гарячої, я б саме зараз оцінив десь 50 на 50. Я думаю, що все-таки в наступному році ситуація ще втримається, але просто дуже багато подій, які відбуваються в світі, вони вказують на те, що нас заганяють в дуже-дуже погані сценарії, і що є певні сили та структури, які, скажімо так, штучно розпалюють можливі потенційні нові вогнища Третьої світової.
Будемо завершувати. Дякую. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. І це була передача «Дискусійний клуб». Гарного вам дня. До побачення.
Дякую, всім гарного дня.